Теорема Піфагора потихеньку і спочатку. Вона стосується лише прямокутного трикутника. Це трикутник, у якого один кут прямий 90 градусів. Тоді два інші гострі, і їх сума теж 90 градусів. Домовилися ті сторони, що прилеглі до прямого кута, назвати катетами, а ту сторону, що протилегла прямому куту, назвати гіпотенузою. А ми їх зараз позначимо, наприклад, А катет та Б катет, а С гіпотенуза. Можна інакше. Так от виявилося, що якщо побудувати на катетах квадрати та на гіпотенузі квадрати, то їх площі, площа квадрата, що побудований на гіпотенузі С, С помножити на С, це квадрат. Площа квадрата, що побудований на цьому катеті, B помножити на B, тобто B квадрат. А цього квадрата площа А помножити на А, А квадрат. Так виявилося, що площа квадрата, що побудований на гіпотенузі, дорівнює сумі площ квадратів, що побудовані на катетах. Давайте про цей трикутничок так подивимося і підрахуємо. Наприклад, це квадрат дорівнює, так нам кажуть, це квадрат дорівнює а квадрат 3 помножити на 3, 3 у квадраті, додати 4 у квадраті, 9 додати 16, 25, 25 – це 5 у квадраті. Тоді це дорівнює 5. Тут 25 квадратиків, 16 і 9. Оце зараз буде демонстрація. Ми зараз оцей квадрат, що його площа 25, побудуємо на гіпотенузі, а ці на катетах. Це демонстрація, не доведення. А тоді можна вже сформулювати цю теорему без площ квадратів, а просто сказати так: квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Зрозуміли. А у нас такий виявився дуже цікавий трикутник, у якого катет 3, катет 4, а гіпотенуза 5. І оці числа, якщо вони натуральні, і вони є сторонами прямокутного трикутника, їх назвали числами Піфагора. І ще такі числа знайшли: катет 5, катет 12, а гіпотенуза 13, катет 7, катет 24, а гіпотенуза 25, ну, ще катет 8, катет 15, гіпотенуза 17, і ще такі трикутники знайшли.
А ці числа назвали числами Піфагора. А оцей синенький трикутничок у нас такий самісінький, як і трикутник оцей зелененький, 3, 4, 5, його сторони, а він прямокутний. А якщо ми його збільшимо, отак, або зменшимо, або навіть повернемо, то ця фігура на площині буде подібна трикутнику, що був спочатку, отому синенькому трикутнику. Подібний. Це так само, як фотографія одна й та сама, яку збільшуємо або зменшуємо. От, наприклад, ми його зменшили так, що той катет, що був дорівнював 4, став дорівнювати 1. Тобто цей катет, що 4, ми його помножили на 1 четверту. І тепер вже цей катет 1. А чому дорівнює тоді цей і цей катет, якщо ми точно знаємо, що вони подібні? Тоді треба 3 помножити на 1 четверту та 5 помножити на 1 четверту. І це дуже легко. 0,75, одиниця і 1,25. З цим трикутничком розібралися. А якщо якийсь ми побудуємо трикутничок, будь-який, от, наприклад, 6 один катет, 2 інший катет, а вже гіпотенуза, яка вийшла. А ми хочемо з вами знати, чому ж дорівнює довжина гіпотенузи. Ой, це не 4, а 6. Так, то це гіпотенуза дорівнює корню квадратному із а квадрат додати b квадрат. Тобто корню квадратному із 2 в квадраті 4, 6 у квадраті 36. Дорівнює корню квадратному із 40. А це вже число ірраціональне, тому можемо його записати лише приблизно. Або так і залишити. Це дорівнює корню квадратному із 40. Дуже легко. Далі буде.